Ух ти, нова карта.
Да, кстати, сьогодні не були тут. Як на диво.
Ну, я, типу, тут не, не посвічу, я хз. Направо?
Ну, я так. Думаю, так.
Я теж туди поїду десь.
Ні, справа в теорії можеш попробувати.
Ну так я ж прийшов.
Якийсь підкат. А, ти один ЛТ.
Угу. Я знаю. Ну, я міг би центр перекат глянуть, потім до тебе приїхати. Мабуть, так і зроблю.
Давай. А Оленка, Мадара її обманює. Да-да. Батько ще. <laughs>
Домашка. Наді мною ЛТшка зверху стоїть.
Ну, його ніхто не відкине. Бат над тобою.
Я від...
Левандосис, дякую за подарунки.
Що, я сам не можу постріляти, чи що?
Ну, і то правда. Яке тут зведення порівняно з леопардом.
Там Т В П стоїть за Е сімдесят п'ять. Батшата посвітив. Ні, нормально, я з Е сімдесят п'ятого три тички з'їв, тепер валю звідси.
Нормально. Ну, я дав ще, ще я дав по твоєму сісти.
О, ще я свічу його. Ну-ну-ну, це моє ще все. Я, я їду тепер до тебе переїжджати. Тут мені більше нічого робити. Три тички задармо, і то дякую. Одну тичку від Т В П я на це поміняв нормально. О, свічусь.
Мені здається, тут нікого більше немає.
Зараз їду, бо свічу.
Е, грибів багато, ну, в лісах так. Не скажеться, вроді кажуть, що якби да. Я, правда, не грибник, на гриби не хожу, але да.
Ой, там сімдесят п'ятий вигрібає.
Знаю, що ходять знатно.
Їду до вас туди зараз. А, вони зліва, диви, яка пачка.
Давай. Да, нам треба тут пробувати випушувати їх.
Їду, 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 їду.
Бо ми перестоїмо. Привіт, Українян. Так сказати, по класиці тримай в курсі. Мухомори збираюсь піти. Жах. Ой, блін.
Добре. Що, проїжджаємо?
Да, да, да. Нам треба за їхнього забрати вже. Поки вони м, цього торта з вазиком доберуть.
Дуплять.
Або вже повертатися треба було.
Ну.
Тут нікого немає, да? Вон К П З.
Бля, свічу його.
Звожусь. Тримай. Ух, як багато, ні? Аж цілих триста.
Імба, я взагалі не влучу. два шість вісім ось.
Імба виходить. Дав два шістдесят вісім.
Але я і не, я і не засвітився, так що нормально. Обновляю два шість вісім.
Виходить, ще раз дам.
Він світиться далі. На катку.
Зараз, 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 їду, їду, їду.
Обновляю, не дав каток.
Дав.
Добре.
ТВПшка там де два шістдесят вісім десь. І, походу, треба на базу все-таки їхати.
П П З вилазить. Давай вертаємось, я засвітився.
ТВП фул КД.
Поїхали. Що, на базу?
Хзи, дядь, почекай, я не знаю. Мабуть, що так.
Добре, їду. Ну там вхож, ну їду все рівно.
Та, я теж поїду.
Може, шельму яку законтролюю.
А, мені починає подобатись цей танк.
Де?
Щось прям в цьому бою прям так гарно все летіло.
Не ведись! Не ведись!
Да от я теж думаю, що то цей замануха.
Шельма їде. Очкую шельму.
Сам в шоці, що танкую. Просто сам в шоці.
К дев'яносто один.
Танк з двохсот міліметрів броні танкує, я сам в шоці з цього.
Не влучив. Гусеницю не пробито.
Диви, все попадаю, просто що стріляю.
Шельму, шельму якби трошки той. Зараз буде їхати. Сука, не попав.
Не можу.
Воу-воу-воу, Т В П розряджається. У мене. Гадно Т В П. Добре.
М-м, я думаю, вони задефлять Іса сьомого, ні?
Ой, не знаю. Ну там ніби є, стерве ще долбить. Шельма без гори.
М, ТВП на, ТВП на підколах.
Т В П.
Даю. Ну, як, як даю.
Ну, вона не моя, але свічусь до вигону.
Звожуся довго.
А мене або К дев'яносто один на рогах пересвічує, або шельма дуже зряча.
Шельма, думаю. Не хватить УВНчика.
Блять, там не дограли і тут не, не, не дефенсі.
Да, ні, в теорії повинні. Зараз заїду туди наверх. В теорії буду.
Шельма мене бачить легко причому.
М-м, ну, на рахунок броні я би не був би такий впевнений, як ти так написав. Броня в них не дуже нести. Буду пробувати ДПМити зараз їх.
Там, блін, К дев'яносто один в кущах на банк на рогах, я тобі говорю. Я просто викатую свічусь відразу. Ну або шельма капець яка зряча.
Зараз спробую шельму тобі поконтрити.
Т В П підставляється.
Зараз шельму буду пробувати кормити.
ТВП я не бачу. Бляха, зведення довге. Мав би З С розминати.
Забагато шість секунд для такої, для такої альфи.
ТВП назад відтягнулось. К дев'яносто перша трошечки.
А леопард там.
Окей. К дев'яносто один назад поїхав.
Бля, ну треба добрати його.
Поїду шельму заберу.
Добрав.
Добре.
Оп, мене тяжи пушить.
Тікай.
Я реально мені цей танк починає подобатись в цьому бою. Дядь, я чотири тисячі натанкував.
Ти чого?
Ще як будто я на імбі люті граю. Я ж в це не вірю. Це замануха.
Я ж кажу, не ведись. Помагаю, двадцять сім. Все, він в сейві від мене.
І від мене.
К дев'яносто один.
Даю зараз.
Бля, від, від'їду далі трошки.
Дав. три триста заблокував, що ти їв на сьогодні.
<laughs>
<laughs> Ой, блін, факт. Та я сам в шоці, якщо чесно.
Я не пробиваю К дев'яносто один, жаль.
Не попав.
Я чотири двісті вже маю суми, але слабо. Не пробиваю К дев'яносто один ніяк.
Блін, зараз альфа по класиці не пройде.
Фігня якась вийшла, а не бій.
Ці так і стоять. Ну, Оленка не любитель такого. Так само, як і, так само, як і е, рибалку не люблю.
Шукаю, як там базіку допомогти або К дев'яносто один об'їхати.
Я тут пробую Іса сьомого розвести. К дев'яносто один там само.
Я поняв, я пробую знайти під нього підхід. О, чекай. Да, ну само собою.
Т дев'яносто п'ять в тебе, да?
Да, тут він.
Я до тебе переїду зараз.
Я не пробив його тупо в борт. Чекаю, поки він заїде просто.
<clears throat> Їду. Це погано, звісно, що я покинув тут базу, але... Але да.
Блін. Я не можу дев'яносто п'ятку сам розібрати. Ніяк.
Їду, їду, їду. А в мене три кумуля.
Мені.
Так що.
Мені не хватає на неї.
Я теж не особливо тобі допоможу.
Це тяжко. Тяжко не бачу там. Якби когось добрати. Та зараза не попадаю.
Бачу, пробую.
Не пробив.
Бачу. Лео.
Бля, люк. Люк кидати така собі історія.
Дав Лео шотний. В теорії.
Летів снаряд, курта.
Угу. Бачу, бачу. Я стою так, щоб чекнути, якщо вони поїдуть. Ось їде дев'яносто п'ять. Не проб'ю ніяк, нікуди взагалі.
Нам головне її добрати, Т дев'яносто п'яту.
Ну, взагалі нікуди не візьму, нічим.
Добре.
Хорош.
Попав.
Там три хп було в Т В П.
два шістдесят вісім.
Ой-йо. Бачу, бачу.
Доб'єш? Хорош.
Тобі.
М, мабуть, треба в К П З поїхати.
Угу, те саме подумав.
І ми зможемо розжатися через право.
Т В П там ще є.
Скільки в тебе Х П?
Три.
три Х П, да? Окей.
Я подивлюсь Т В П, ось воно.
Доб'єш? К дев'яносто один.
Мушу, бляха, куди діватися?
Не ризикнув я стріляти.
Ні, ну я не проб'ю.
Я буду зараз падати на К П З. Забирати її. Дарт, дякую за подарунок.
Не треба. А, цю К П З. Я забрав К дев'яносто один, можеш падати.
Да, да, да. Я бачу, бачу, бачу. Їду.
Я по контролю. Може, знайду його там, де. Я щось.
Я рикошета дав.
Ой.
Та яке буває.
О, таке бувальне. І що тепер?
Через право давай. два сім сім зараз можна на підкаті дати тичку.
Окей.
Там леопарда саме головне. два сім сім це херня, ну, бажано повернутися б назад.
Угу.
Я рикошета в'єб. Я ж ти везучий на леопарді.
Не про...
Я через справу зіграю.
Поїду об'їду через праву.
Да, я так само наверх заїду. Можливо, шотний Лео. А, диви, два сім сім тут.
Ти ж мать.
Дав каток. Дуже важливо, щоб ти тичку дав йому.
Чел, ну не пробив. Звожу ще.
Дуже погано. Добий.
Да. Ну, кумулі, блін. Цілю, цілю.
Лео.
Не пробив знов.
У мене нема кумулів, дядь.
Тупо непробиваємий.
У мене кумулі немає, дядь. Скільки тебе Х П? Не хочу, не хочу розтягнутися, поки є можливість покинути мене.
Не летить. Кач, кач, кач.
Добрав.
Добре.
Їду, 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 їду. Ай. Оце ти мені дав в'їбало.
Я приїду цей в упор. Тичку дати.
Не лізь.
Дав. Він. Все, я його переграв. Ну, ши.
Віртуха, не пробив.
Вже ні.
Не лізь, не витягуй, може, на себе я.
Все, сюди.
Хорош.
І бій, йоп.
У.
Можна і на відосик його запілити, дядь.
А це жесть якась.
Це було жорстко, дядь.
Бачив би ти, як мене лу- гнобила гра кумулями по двадцять сім, це просто срака.
То я бачу, як там не залітало. Є вісім ка. Ой, боже. Що, виходить, не така й погана СТ?
Виходить, ні.
одинадцять фраїв на двох влупендили, охренеть.
Мені за цей бій майстра дали, прикинь.
Нормально так-то.
Я нічого ж не зробив.
Я, я мабуть, це.
Я в шоці. Оцей бій точно буде у мене на відосик з майстром.
Да. Я теж запілю його. Прям кайф.